Друзі, всім вам привітики! У нас сьогодні найпухкіші пончики. Ну, поки що ми ще не знаємо, чи вони найпухкіші, але хочемо спробувати. Вони реально виглядають на картинці, як в магазині. Ну так, без світла, трошки в темноті, ну як в темноті. Самі бачите, думаю, нам це не стане на перешкоді в приготуванні цих смачнющих пончиків. Я надіюсь.
Діти не сплять, чекають, поки ми приготуємо пончики. <laughs> Батут розносять, так що нам треба швиденько все зробити. Отже, що у нас є з інгредієнтів? Борошно, дріжджі, яйце, молоко, цукор, там і сіль зразу, масло вершкове і ванільний цукор. Та й згущене молоко, це для серединки. Інгредієнти і весь, скільки всього потрібно, буде в описі під цим відео.
Отже, друзі, не гаємо часу, тому що його реально небагато. Ми беремо наші дріжджі і розводимо їх з цукром. Але тут так багато цукру, що, напевно, просто я візьму ось так небагато цукру, чуть-чуть всипну, щоб наші дріжджі розвелися, стали ріденькі. Відразу висиплю сюди і ванільний цукор.
Такий запах дитинства зразу, да, ванільний цукор?
Угу. Але взагалі, ну, в ідеалі в цьому рецепті мали бути би, я забула, як вони називаються, дріжджі, якби такі, знаєте, швидкі, які дуже швидко на це все реагують, але в нас їх немає, в нас є звичайні живі дріжджі, тут їх 30 грам на 250 мл молока. В принципі, я думаю, що ми з пропорціями не прогадали. Я дивилася в інтернеті, оця пропорція живих і сухих дріжджів, то ну, ніби все гарненько відважила. Ось, дивіться, яка в нас гарна вже вийшла рідка маса. Влили молочко. Воно, до речі, має бути теплесеньке. І наше молочко з розведеними дріжджами виливаємо до нашого борошна. Вибиваємо одне яйце, додаємо цукор, це все перемішуємо.
По столі розкидаємо, потім ми це рукою згребемо назад в миску і все буде добре.
Просто не хочеться, знаєте, мені вимазувати ще зайві <laughs> миски, а потім
Я думаю, все в одній розведу, да? А потім дітям їсти туди насиплю, <laughs> і все.
це все мити.
І все позлизають.
Ну, реально дуже багато миття, дуже багато. Викидаємо сюди це все і масло. У нас воно теплесеньке.
Тому що нема світла, холодильник погано холодний.
Далі це все гарненько ми маємо перемішати. Ну, ми дали живі дріжджі, тому борошна мені малувато. От воно повністю ліпке. Ось, тому ми дали ще трошки борошна. Якщо будете брати сухі, я напишу пропорції, то я думаю, що буде достатньо.
Так, все, Аня вимішала. Ми ще додали сюди, ну, в руку олію взяли, зверху змазали це все діло. А для чого?
Просто таку кульку зробили, щоб от воно якось рухалось, знаєш, рівномірно.
Да. Кульку ми зробили, щоб вона рівномірно рухалась. А потім ту кульку будемо ліпити, щось з нею робити. То на 40 хвилин, значить, ми відпочиваємо.
Ну, дивися, не 40.
Да?
Ти накрий, от якщо в теплі, ну, можливо, 20, можливо, 30.
А скільки? Ну, при такій жарі через 5 хвилин почнемо зараз далі працювати.
<laughs> Ну що, друзі, вже пройшло десь приблизно хвилин 40-50. Поки ми вклали дітей спати, підійшли наші пончики.
Вже пройшло, Аня, з 1,5 години.
Ні, так багато не пройшло.
Да, ще світла не було, а вже годину світло є.
Дивіться, яка краса. А, як гарно підійшло. Я дуже боялася, щоб мені хоча б тісто підійшло.
Тепер ми будемо його розкатувати. О, його зразу розкатувати, не мішати? Чи мішати?
Ні, не треба. Ну, що, на, як це не можна?
Не можна?
Воно ж тобі не листкове. Перестань його бити, Толік. Просто...
<laughs> Нам треба отакі, як називається, на вареники, такі блінчики. Ти хочеш, можна якусь більшу форму пошукати.
Ні, не шукай, хай вже будуть такі, як є, Толік, не трогай.
Каже Аня, що вони ростуть, значить будемо робити стаканом. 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 Ото у нас, друзі, буде стільки пончиків. Скільки тут? 10, 19. Це от з однієї порції 19 пончиків з стаканом 250.
Я вам скажу, що ж нам робити в 11 годин ночі. Так, саме так ми смажимо пончики.
Ти головне забула сказати, що вони дієтичні.
Вони дуже дієтичні.
11:30, біля 12 з'їмо дієтичні пончики.
Вони дуже дієтичні. Перед сном просто те, що треба, я не знаю, але, чесно, просто душа болить. <laughs>
Нам знову, друзі, пригодиться оця штука. Сподобалося з нею працювати, знаєш. Тільки ми взяли насадочку ось таку саму дрібну і кругленьку, без всяких там фігурок. З неї готувати одне задоволення.
Ну, слухай, я починаю лити олію, але мені щось здається, що тут треба багато олії.
Ні, треба було просто сковорідку взяти.
Меншу?
Ні. Треба було взяти каструлю, таку як варення закатувати, знаєш, такі банки, таку на пів плити.
То слухай, давай я, може, візьму іншу сковорідку.
Та ні, ти що, ні, хай буде. На один пончик хай буде ця. Там діаметр пончика у нас такий якраз на сковорідку. Дивись, і олії побільше є зараз. Стільки олії, мати рідна.
Ну, я думаю, що цього вистачить. Наша олія, друзі, розігріта. І ми можемо брати наші пончики. Вони, до речі, підійшли ось тут. Такі гарнесенькі.
Зараз тут ще один влізе.
І ще один влізе.
Думаєш?
Побачимо. Ти кинь, там буде видно.
Вогонь має бути, друзі, не дуже великий, тому що, ну, все згорить, в принципі, стандартно ж з пончиками, а серединка буде сира. Але реально, мені здається, ми забагато олії налили, Толік.
Якраз не підгоріли. Ти думаю, аби вони сирі не були.
Ну, от чесно, дивись, ну що це таке? Я очікувала такі, знаєш, як куплені, а вони якісь такі криві вийшли. Ми тут розстелили ось такий рушник паперовий, щоб він нашу олію вбирав. Може, тако на одну, а другу накривати? Ну, друзі, будемо надіятися, що вони не сирі всередині. Виймаємо наші пончички, тому що це не пончики, це пончички малесенькі. Ну що, друзі, я пончики, в принципі, посмажила. Ось цю партію зараз виймаю, все, передаю естафету Толіку. Ну, остання партія вийшла, мені здається, найкраща з усіх. Тому що тут ми боялися, щоб вони не були всередині сирі. Ці вже чуть-чуть краще, тому що трошки вони постояли. І ось ці останні взагалі клас. Толік їх ще трошки розкачав, вони такі були тонші. І от, бачите, круглий гарненький пончичок.
Далі сама смачна робота. Багато його набирати чи ні?
Я не знаю.
Таких там 19 штучок, да?
Бери багато. Я думаю, що піде ціла банка. <laughs>
Якщо що, то потім будемо вимазувати на хліб.
В 12:30 ночі.
Так, ми ще хліб. Ай, до речі, зараз світло вимкнуть. Так що недовго ми пораділи.
Круто. Що нам не вистачає?
<laughs> Все, я думаю, вистачить цього, ні? Беремо наші пончики, вставляємо туди шприца і даємо укол. Слухай, мені здається, більшу насадку якусь треба.
Ну, ти жми. Там же ще трошки якась згущенка витікає, ти там щось відчуваєш?
Ну во, не знаю, чи витікає.
Треба по максимуму туди напихати згущенку.
Пальцем чи що туди засовувати її?
Ну і що, друзі, що немає світла. Зате в нас є дві тарілки класних, м'якеньких пончиків.
Ти ж цього не знаєш.
<laughs> Просто от останній штрих, отакий, як в то, знаєте, в кафешці, як в магазині купуємо ми пончики, припудрені.
Будь-який пончик. Давайте я візьму і розламаю. Скільки там начинки. О, да. Просто погляньте. Я, знаєте, завжди ти береш ту вишню, ти її кладеш той пончик, ти її як тільки не защипнеш, кинеш в олію, той пончик все одно десь там та вишня протіче і починає тобі стріляти, олія стає там чорна, та вся карамелька витікає, той цукор. Оцей варіант начинки пончика мені б дуже сподобався, я ніколи не знала, що так можна. Подивіться, яке тісто, я його ще не їла, але воно реально як вата. Пухкеньке-пухкеньке, дуже пухкеньке. Це при умові, що я дала борошна більше. Ну, слухайте, реально олії впітує мало. Ти скуштуєш? Я думаю, перше, що звернеш увагу, це менше олії. У мене є рецепт, я готую пончики зазвичай, вони смачні, але вони реально вбирають дуже багато олії. А тут дивіться, все сухеньке, тільки от шкуринка в олії, все. Не сирі, нічого. Можна дати менше борошна, тоді вони будуть, знаєш, ще пухкіші, ще, ну, типу таке, тісто було б рідкіше.
Аня взяла пончик, який вже, скажімо так, один з перших заходив на сковорідку. Ті, що пізніше заходили, вони більш там такі більші, скажімо так. Бач? Ну тут начинки в мене менше. Але оцей вже, бач, такий більше вже.
Пухкіше ще, да?
Да. Ну там трошки мало начинки, але він, як Аня каже, він сухий. От реально сухий пончик. Бо часом як спечуться, що їх їсти неможливо, там стільки олії. А тут таку штуку до чаю можна готувати. Та й до молока. До чого захочеш, до того готуйте.
Толік захопився поїданням пончиків, так що.
То вони взагалі класні.
Та вони, знаєш, мене здивувало реально тісто, що воно таке сухеньке.
А ти що, на молоці не робила пончики?
Я не пам'ятаю вже, як я робила пончики, але в мене реально вони були дуже жирні, дуже жирні. Якщо ви теж, друзі, готуєте по цей день такі, знаєте, жирненькі, добре такі в олії насичені пончики, то варто спробувати ось саме цей рецепт. Я думаю, ви не пожалкуєте, вони набагато менше вбирають в себе олію, а це, в принципі, найголовніше. А ми ще їх поклали на рушники, оці паперові, це взагалі супер. Ну і на смак начинка може бути будь-яка. І вишневий джем, і полуничний, і поїхали, знаєте.
Все, що можна засунути туди.
Да, все, що можна засунути. А вам, друзі, дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Дякуємо за ваш перегляд. Ставте нам вподобайки. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па. До речі, пишіть ваші ідеї, що можна такого цікавенького приготувати.